Welcome to Apple Tree Channel. Hello everybody, I'm so glad to see you again. Сьогодні ми з вами продовжуємо цикл уроків за підручником Quick Minds, третій клас, четвертий урок, сторіночка 65. І сьогодні ми будемо продовжувати говорити про минулий час, але сьогодні ми будемо з вами вчити неправильні дієслова. Пам'ятаєте, на попередньому уроці граматики, на позаминулому уроці, ми говорили, що для того, щоб утворити минулий час, нам достатньо додати до дієслова закінчення ed. Jump, jumped, land, landed, shout, shouted, look at, looked at. Jump – стрибати, jumped – стрибав. Land – приземлитися, приземлятися, landed – приземлився. Shout – кричати, shouted – кричав. Look at – дивитися на когось, looked at – дивився на когось. Але існують такі дієслова, існують такі слова, які передають дію. І вони є неправильні. Тобто вони утворюють минулий час не за правилом додавання ed, а вони видозмінюються у своєму написанні. Окей, почнемо зараз з вправи номер 1. Listen and say the letter. Слухаємо зараз і називаємо літеру, яку ми чуємо. Я буду проставляти одиниці. Одиницю, двійки, трійки, четвірки, п'ятірки. Отже, що ми чуємо? Який малюнок підходить до цього виразу?
1,
Last Friday, Lily the Lolly Monster woke up at 8:30.
2,
She felt awful. She had a terrible stomach ache.
3,
The doctor gave her a pink, a red and a blue pill.
5,
Lily said, "Can I have a lolly? I really don't like pills."
6.
"I'm sorry," the doctor said. "No lolly for you."
So, last Friday, Lily the Lolly Monster woke up at 8:30. Wake up – прокидатися. Woke up – прокинулась. So, she felt awful. Feel – почуватися, felt – почувалася. Отже, у неї одразу погіршився стан. Вона почувалася погано, жахливо. She had a terrible stomachache. У неї був жахливий біль у животі.
She went to the hospital. Вона пішла до лікарні. Отже, go – ходити, йти, а went – пішла, минулий час. Таким чином, слово go змінюється у минулому часі. Went. Ось ці всі слова у нас є. The doctor gave her a pink, red and a blue pill. Лікар дав їй рожеву, червону і синю таблетки, так, пілюлі. So, gave, give – давати, gave – дав в минулому часі. Lily say. Лілі говорить. Can I have a lolly? А можна мені льодяник? I really don't like pills. Мені справді не подобаються ці ліки. I'm sorry, the doctor said. Say – говорити, said – сказав. Я вибачаюсь, звичайно, так, мені дуже жаль. No lolly for you. Але більше для вас не... Але ви не можете їсти зараз льодяники. Ну, ви ж розумієте, як може монстр, який є lolly монстр, саме той монстр, який їсть лише льодяники, прожити без них. Звичайно, не може, але варто. Тому що болить животик. Отже, зараз давайте підсумуємо, які ми слова почули у минулому часі. Wake up у історії ми почули як woke up. Wake up – прокидатися, woke up – прокинувся, прокинулась. Feel – почувати, відчувати. Felt – відчула себе погано, так? Have – мати, володіти чимось. Had – мав, володів. She had a stomachache, у неї болів живіт. Go – ходити, went – пішла. Go – теперішній час, початкова форма, went – минулий. Give – давати, лікар дає ліки, Lolly, Lily the Lolly Monster. Gave – дав у минулому часі. Say – говорити, said – сказав. Отже, це будуть ваші перші неправильні дієслова, які вам треба вивчити. Listen and say. А зараз послухаємо і повторимо за диктором, аби їх краще запам'ятати.
Wake up. Woke up. Feel. Felt. Have. Had. Go. Went. Give. Gave.
Say. Said.
Great! Слухайте ще і ще раз, і ви запам'ятаєте ці слова у початковій формі і в минулому часі. Нагадаю вам переклад. Прокидатися – wake up. Отже, у минулому часі woke up – прокинувся. Feel – почувати. Почувати себе, наприклад. Have – мати, володіти чимось. Go – ходити, йти кудись. Give – давати. Gave в минулому часі. І say – говорити, said – говорив або сказав у минулому часі. Все. Запам'ятайте, будь ласка, ці слова, які передають дію і їхню форму неправильно минулого часу. Listen to the story from activity 1 again. Прослухайте ще раз історію з першої вправи. Then work with a friend, а потім попрацюйте з товаришем. Make a story about Chalk. Зробіть історію про Чока, the chocolate monster, шоколадного монстра. І так, історія починається з виразу last Monday. Минулого понеділка Chalk woke up at night. Чок прокинувся вночі. He had terrible toothache. У нього дуже сильно болів зуб. Давайте запишемо це. He had terrible toothache. Нагадую. Отже, ми говоримо you've got toothache, you've got earache, you've got stomachache, without the article actual, yes? Okay. So, he had terrible toothache. He came to his mom. Він підійшов до своєї матусі. He came to his mom and said about it. Або and said that he had toothache. Mom. Мамтуся налила йому, дала йому гарячого шоколаду. Mom gave him a cup of hot chocolate. A cup of hot chocolate.
So, Chalk ate a bar of chocolate too. A bar of chocolate too. Chocolate too. Також він з'їв плитку шоколаду також. Так, ну і що нам можна сказати під знаком питання? He felt better. Він почувався краще. He felt better. So he went to bed. Він пішов спати. He went to bed. Ну, нехай буде такою історією. Треба ж було використати саме ці слова нам, так? So, last Monday, Chalk woke up at night. He had terrible toothache. He came to his mom and said that he had toothache. Mom gave him a cup of hot chocolate. Chalk ate a bar of chocolate too. He felt better. He went to bed. Great. Ну, що така історія у нас вийшла. Отже, для того, щоб у шоколадного монстрика не болів зуб, <clears throat> йому треба просто-напросто з'їсти шоколад і випити щось солоденьке. Але це лише стосується монстриків. Для нас це неприпустимо. Навпаки, нам, коли у нас зуби болять, нам такого робити не можна. So, that's all for today. На цьому це все. Goodbye, good luck. До нових зустрічей на уроках англійської мови.